Дуже багато людей не просто кажуть «Володька», а кажуть, зразу пропонують випити. Питання, де Танька, я здебільшого кажу, напевно, десь в Тернополі.
Тарас, а ну розкажи якийсь прикол прикольний, ти ж точно знаєш, що свіже.
Багато хто каже, що місце жінки на кухні, та чому тільки на кухні, є ще кімната одна, кімната друга, де хоче, там хай прибирає. Я вже одинадцять років не вживаю алкоголь. Мені пропонували і в Львівську міську раду, і в Львівську обласну раду. <laughs> Мені соромно це казати.
Тарас Стадницький, привіт тобі!
Так, привіт, привіт, привіт.
Раді тебе бачити в нас в тридцять три запитання від Люкс еф ем. Тільки починаємо знімати, якийсь мужик сидить збоку і підслуховує зразу ж. Ну, чесне слово, ну, ото ті фанати, бач, не дають тобі спокою.
Ну, це або СБУшник так <laughs> не дуже вдало замаскувався, або вдало.
То сто процентів якийсь такий, сто процентів.
Погнали.
Тарас чи Володька?
Тарас.
Поспати чи поснідати?
Ого, дуже важкий вибір. Е, поспати.
Ткач чи Кошовий?
О, ткач.
А, був розлад шлунку під час концерту?
Е, прям під час... Був.
<laughs> Хто найсміш... Хто найсмішніший комік в Україні зараз?
Е, ой, Василь Байдак.
А, найбільша сума, яку ти брав в борг?
Е, пу-пу-пу, п'ятнадцять тисяч доларів.
Ходиш в рваних шкарпетках, собі дозволяєш таку розкіш?
Е, ні. Ні.
Роз...
Е, я, я зразу відповім. Всі рвані шкарпетки я віддаю зразу в село і в них ходжу, але вдома. В селі.
<laughs> А, розглядаєш комочки з, пуп... з пупка?
<laughs> Так.
Пишуть колишні?
Е, ні.
Фоткав себе голим?
Е, так.
Кому ці фотки відправляв?
Е, не дружині.
<laughs> Скільки грошей витратив за минулий місяць?
Е, скільки грошей? О, пу-пу-пу-пу, десь в межах шістдесяти п'яти тисяч.
А, як тебе лагідно називає дружина?
Тарасик.
Клас. Все, поїхали далі. Як ти реагуєш, от коли в житті до тебе підходять і там «Привіт, Володька, як там Танька?» Я думаю, що таке є постійно десь, так?
Ой, це, <laughs> це насправді дуже такий цікавий момент, тому що м, дуже багато людей не просто кажуть «Володька», а кажуть, зразу пропонують випити. І при тому, що я вже одинадцять років не вживаю алкоголь, тому мені е, треба якось маневрувати у спілкуванні з такими людьми. Я не кажу, що я не Володька, я Тарас, що я не п'ю. Я кажу, та, привіт, привіт, вони фоткаються, і на тому ми закінчуємося. А питання, де Танька, я здебільшого кажу, напевно, десь в Тернополі, і е, вони закінчують на цьому нашу розмову.
Скажи, а були коли-небудь романтичні стосунки у вас з Танею Песик?
Е, скажімо так, я би, може, хотів, але моя дружина проти, тому поки що, поки що ні.
А як, до речі, дружина от реагує, коли багато хто думає, що Таня – це твоя дружина?
Скажімо так, в моєї дружини є двоє дітей, в неї є робота, і вона не має часу відволікатися на якісь е, дурні думки і на такі всякі речі. Але, ну, не знаю, може, то я викликаю, викликаю такі, е, такі емоції довірливого чоловіка, тому що в мене з нею ще стосовно отаких от якихось ревнощів стосовно моєї роботи і співпраці з Танею Песик поки що ще не було. Я кажу, я не зарікаюся, але може бути всяке.
Е, так, ти вже згадав про те, що одинадцять років не вживаєш алкоголь.
Так.
А чому?
В якийсь момент, коли в мене почалися дуже активні роз'їзди, я зрозумів, що Е, буває таке, що я два тижні не був вдома, я приїжджаю, е, друзі дзвонять, давай десь сходимо, ти йдеш, е, мало що пам'ятаєш з вечора, не дуже адекватно поводишся зранку. І я зрозумів якийсь момент, що я не встигаю трошки за тим, як ростуть мої діти. Тобто тебе два тижні не було вдома, потім ти був вдома, але ти не проводив з ними час. І плюс в мене була ще вроджена вада серця, і алкоголь не дуже добре, скажімо так, він впливав, але в негативному стані на її прогрес. І ці всі речі якось докупи зібралися. Я взагалі робив експеримент на один рік. Тобто я собі постановив, там, коли мені стукнуло тридцять років, один рік не вживаю алкоголь. І мені за цей рік воно так сподобалося, бо вивільнилося в мене купа часу, я якось зміг, знайшов, як справлятися зі стресом, в інші моменти допомагав алкоголь, як справлятися з різними речами, де алкоголь був дотичний, і от мені так сподобалося от майже на дванадцять років.
Прикольно. Ніколи не було такого, що а, от зараз би вже...
Дуже. Чоловіче, ну є, просто є такі моменти, знаєш, от, коли ти приїхав додому, мама так е, сальця нарізала, оце, е, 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 голубчики з тертої картопельки, зверху сметаною, і ти дивишся, а брати так по п'ятдесят грам, такою холоднесенькою, і тобі так, тут аж починає сіпатися.
Ой.
Але я маю там якісь безалкогольне пиво, зараз є дуже хороше таке, яке задовольняє мою оцю алкогольну потребу. Тому хочеться деколи дуже, але я поки що тримаюся.
Добре, вертаємося все ж таки до роботи.
Так.
Скажи, хто головний в VIP Тернопіль?
Де, однозначно Віктор Гевко. У нас, дивись, в нас немає такого, як головного, в нас є людина, ми розуміємо, що в нас всі люди творчі, в нас всі люди творчі, і при тому треба все одно мати якогось кінцевого редактора, хто би сказав якусь фінальну думку і зробив би, умовно, ну, підсумував би все, що ми говорили, і сказав би якийсь фінальний результат. Бо якщо семеро людей будуть цим займатися, це до доброго не доведе. Тому в нас така е, деспотична демократія. Ми в процесі обговорення висловлюємо всі свої думки, якісь робочі моменти, а отже Віктор Гевко приймає кінцеве рішення.
Скажи мені, у вас які стосунки всередині колективу? Ви тусите разом, шашлики якісь, ще щось?
Е, знаєш, це, це от як сім'я. Я вже, мене називають в команді вже дід, бо я найстарший, я найшвидше йду лягаю спати, я не двіжую, десь там в мене в пріоритеті здебільшого почитати книжку, а не потусити чи подвіжувати. Тому, але це така, знаєш, вже сім'я. Ми сваримося, ми миримося, деколи їдемо один до одного на шашлики, деколи сваримося, миримося на шашликах. От. Але все одно ми дуже багато часу проводимо разом і навіть якщо порахувати в загальному, деколи певні роки були більші, ніж ми проводили його би вдома чи десь з близькими. Тому, коли ми маємо можливість, значить ми стараємося цей вільний час вже трошки порізно провести.
Трохи зараз про твоє дитинство. Скажи мені, ти в... Як називається населений пункт, де ти школу закінчував?
Це село. Я закінчував Бишківську загальноосвітню середню школу перших-третіх ступенів. От, а у нас було три сільради, і наш хутір фактично належав до, належав до села Бобройди, а вже село Бобройди підпорядковувалося селу Бишків.
Так от, ти закінчив школу, якщо я не помиляюсь, золотою медаллю.
Так.
А,
Хоча, можливо, у когось будуть якісь е, такі, знаєш, претензійні насмішки, що ха, сільську школу закінчити золотою медаллю, це насправді не важко. Ні, це було насправді нелегко, тому що в нас були...
от я хотів запитати, як тобі це далось?
Дивись, я коли ріс, в мене в селі не сильно було якісь е, розваги такі. Тобто не було ні інтернету, ні нормального телебачення, там два канали, і деколи ловила Польща, бо ми були близько до Польщі.
І газета «Молода Галичина».
І газета «Молода Галичина». Я от недавно, зараз от є оці всі ставки на спорт, а я пам'ятаю, в газеті або «Експрес», або «Високий замок» виходила така вирізка, і ти там рахунок, і ти поштою надсилав свої прогнози рахунку на майбутній тиждень. І там вже от якось формувався, формувалася ця таблиця. Тому я використовував свій вільний час для того, щоб читати і якимось чином е, зацікавлюватися різними шкільними предметами. А благо, скажімо так, з кінця жовтня по початок весни, поки немає якихось сільськогосподарських робіт, такого часу було досить багато. От я його і якимось чином вкладав в е, навчання в науку. І крім того, мені якось так, е, скажімо так, легко досить давалося. То я собі зрозумів такий алгоритм цікавий, що якщо я був уважний на уроках, мені вже вдома додатково не треба було готуватися.
Слухай, ну ти був уважний не тільки в школі, але й факультет прикладної математики і інформатики Львівського університету імені Івана Франка, і його ти теж закінчив з червоним дипломом.
Є таке. Та, але з червоним дипломом спеціаліста, тому що я не попав в групу магістрів, але я думаю, що це теж можна поставити собі на цьому певну галочку.
І це, до речі, підкреслює ще той факт, що е, говорять, що тільки розумні люди можуть гарно жартувати і влучно.
Я би не сказав, що прям аж так, але я робив невеличку таку аналітику, принаймні по ка ве ену в нашому університеті імені Івана Франка. Там якось за п'ятнадцять років чотирнадцять разів чемпіонами стали студенти з факультетів точних наук.
Повільніше.
Це фізики, це прикладні математики, і одного разу стала збірна команда. Тому, можливо, там є якась закономірність.
Е, так, е, часто буває так, що сидите десь в компанії і всі такі: «Тарас, а ну розкажи якийсь прикол прикольний, ти ж точно знаєш, що свіже».
Це, знаєш, це, це дуже, це дуже мене напрягає, коли ти в такій компанії, де є, знаєш, свій місцевий веселун. І ти точно знаєш, ти не розкажеш смішніше, ніж він. А тобі кажуть розказати. І в той момент тобі ніби відшибає пам'ять, і ти не можеш згадати нічого смішного. І всі отак розчаровуються в тобі. І це для мене такий, е, ну, Публічний провал, до яких я ніяк не можу звикнути.
Е, <laughs>
Я стараюся там собі згадати якийсь анекдот, згадати, тримати, знаєш, в загашнику якийсь жарт, який би міг розсмішити. Але от такі моменти я їх зразу забуваю, і мене це дуже дратує.
А, ти одружений і у дві доньки, так?
Так, так.
Якщо не помиляюся. Але з твою родину, дружину, доньок, особливо ти ніде не, не робиш їх медійними.
Я найперше питаю їх, після того, як я зробив якусь фотографію, чи там щось, чи можу я це викласти. Я, так би мовити, вже з самого малку привчаю їх до того, що вони мають право сказати ні, бо я тут негарно вийшла, і так далі, і так далі. Тому, коли вони кажуть, да, окей, викладай, я викладаю. Але сильно їх популяризувати в соцмережах, ну, я не знаю, я більш такий закритий в плані особистого життя, тому не сильно можна знайти там якісь матеріали з мого сімейного життя.
А з якої галузі твоя дружина чим займається?
Вона, ми познайомилися з нею в гуртожитку, вона теж закінчила факультет прикладної математики, правда, не з червоним дипломом. <laughs> От, тому ми з нею познайомилися там, жили разом в гуртожитку, потім наші шляхи трошки розійшлися, потім знов зійшлися і...
<laughs>
Одна, я не знаю, чи в тебе є це питання, але в нас було весілля, як люблять робити на заході України, два весілля. Одне весілля в неї, в місті Радивилів, це десь орієнтовно на сто п'ятдесят людей, і через два тижні в мене на хуторі, там було двісті двадцять людей, там була оця палатка, яка стояла посеред, е, біля хати, посеред поля, там була килимина.
Хо-хо! Килими на стінах,
Ну, це було насправді дуже...
пляцки на шафі.
І штука була в тому, що це було тринадцяте вересня дві тисячі восьмого року, і було дуже холодно. І люди настільки, а в нас там ти ж приходиш на весілля, спочатку там е, дуже багато традицій, люди чекали довго, поки ми приїдемо з церкви, і люди дуже сильно зголодніли і замерзли. І за перше застілля випили сімдесят відсотків горілки, яку ми купили на весілля просто.
Ха-ха-ха.
Але в нас така традиція, що в нас приходять люди зі своєю горілкою ще на весілля, і ми потім почали використовувати ті запаси, і слава Богу, нам вистачило.
Слухай, ти не жартуєш про доньку і дружину, про дружину і доньок своїх.
Ні, я жартую. Я жартую про них в стендапі, але, скажімо так, не висміюю їх. Тобто вони частина моїх жартів, але не так, щоб умовно над, над ними насміхатися.
А як взагалі доньки ставляться до твоєї популярності? Вони цим пишаються, хизуються, чи може навпаки, ні-ні-ні, ми його не знаємо.
Вони, вони не дуже... Ну, я ж для них просто тато, знаєш.
Угу.
Вони не сприймають мене як якогось там зіркового чоловіка. От. І деколи в них буває такий... Ну, це буквально було на, на, на днях, коли ми кудись йшли з найменшою, і там люди зі мною фоткаються, вона стоїть збоку така... Тобто, коли ми поспішаємо, вони не дуже добре на це реагують. Але я їй сказав: Люба, в тебе ж є там в Ютубі якісь зірки? Вона каже, та. Якби ти їх зустріла на вулиці, ти б хотіла з ними сфоткатися? Вона каже, та. Я кажу, ну так, так і, і зі мною деколи буває.
Топ три коміка твоїх на сьогодні. Як ти?
Українських чи в загальному?
Та, та, наших, українських.
Українських. Мені дуже подобається зараз такий жанр, як стендап, тому що, можливо, я в ньому кручуся. І мені там найбільше подобається е, Василь Байдак, наш е, комік з Львів Сіті стендап, Андрій Сенч і третій, третій, ну, напевно, Антон Тимошенко.
Окей. А як ти думаєш, чому е, от є, є різниця все ж таки між жіночим і чоловічим гумором? Тому що коли е, чоловіки про жінок жартують, зразу сексизм, а коли жінки про чоловіків, то це нормально.
Я, я сам на це натикався, натикався не раз. Я не сильно, знаєш. Ну, тобто, е, в мене було таке е, звинувачення в сексизмі, я якось там щось пожартував про те, що багато хто каже, що місце жінки на кухні, та чому тільки на кухні, є ще кімната одна, кімната друга, де хоче, там хай прибирає. От, але це, це, ну, ти ж дивишся, що це гумористичний виступ і так далі. І мені панянка написала, що це сексизм е, в коментарях десь. І мені це, е, цей коментар скинув мій знайомий в той час, коли я вдома мив підлогу.
Ха-ха-ха-ха.
І я думаю, ну, якщо сексизм виглядає так, то, напевно, так воно і є.
Як ти ставишся до матюків в гуморі?
Я дуже сильно за те, що матюк має бути умісний. Бо я знаю дуже багато молодих коміків, які матюком хочуть замінити свою невизначеність, невпевненість чи відсутність якогось жарту. І воно, можливо, працює на якихось там перших двох хвилинах, а далі, як на мене, виступ людини стає, ну, таким собі. От, тому я вважаю, що якщо цей матюк не можна іншим нічим замінити, або він е, ситуативний, і от тут він дуже такий умісний, то та. А якщо його вже є надмір, то мені, скажімо так, не сильно таке подобається.
А в житті ти взагалі як можеш так гарненьким, міцненьким словечком лупанути?
Можу, стараюся вдома цим не займатися і, ну, не знаю, є, є моменти і є певні ситуації, в яких воно умісно, де воно класно лягає, і тоді так.
Скажи, сьогодні е, заробляти гумором на тільки гумором на життя можна?
Можна, але важко, якщо тільки гумором. Тому що, тому що, дивись, в нас умовно, навіть якщо брати по вартості квитків, у нас квитки до початку повномасштабного вторгнення і зараз трохи інша ціна.
А чим ти ще доганяєш бюджет?
У нас квитки впали в ціні для того, щоб побільше людей запросити на концерти і щоб аукціон пройшов з найбільшою користю. Я маю на увазі, що гумором можна, але ну, от якась така є специфіка. Ми дивимося навіть по своїх концертах, якщо в містечко приїжджає співак і гумористична формація, то люди не кажуть, що спів не на часі, а от чомусь гумор. Люди не кажуть, що спів не на часі, а гумор чомусь не на часі. При тому, що ми звітуємо про концерти. От на одному з попередніх концертів у нас був військовослужбовець, який двадцять місяців провів в полоні. Він приходив на нас за сцену, він дякував, каже, дякую за те, що ви робите. Він брав участь в аукціоні, він теж донатив, бо каже, я знаю, як воно там, і не хочеться, щоб наші хлопці і дівчата туди попадали, тому ми збираємо так само і долучаємося. І, ну, Така дуже неоднозначна ситуація. Звичайно, що ти не можеш зараз мати стільки корпоративів, особливо гумористичних, як це було раніше. Але і гріх на щось жалітися. Однозначно.
Я не знайшов ніякої інформації про те, щоб ти, щоб тебе торкнулась політика. Це, ну, якось трохи дивно, бо тому що твоїх колег вона торкнулася і досить потужно.
Це, це, це насправді для мене така дуже е, цікава і хитка тема, тому що, в принципі, в принципі, е, я прихильник того, що людина е, має впливати на суспільне життя в Україні. По-друге, я розумію, що ти можеш довіряти тим людям, з якими ти говориш, з якими ти спілкуєшся, але умовно в великій партійній системі ти не можеш відповідати за дії інших людей, з якими ти не знайомий, але які певним чином опинилися всі разом. Тому я не те, щоб стараюся триматися від політики подалі, я стараюся всі якісь свої м, думки, висновки і так далі тримати при собі, тому що я розумію, що я не бачу повної картинки, а для того, щоб мати якесь глобальне бачення, в тому треба розбиратися. А я, на жаль, не маю в тому часу, щоб, ну, ґрунтовно. Є, умовно, якісь такі речі, на які я маю свою позицію і на які я можу щось сказати, а є речі, де я стараюся так примовчати, тому що я не розумію, звідки там ростуть ноги і так далі.
А були пропозиції взагалі?
Та були.
Куди тобі пропонували йти?
Ой, мені пропонували і в Львівську міську раду, і в Львівську обласну раду, і, ну, напевно, все.
Три речі, без яких ти не можеш жити.
<laughs> Поки що це ранкова кава, книжки і сімейні настільні ігри.
Яка твоя найбільша слабкість?
Уф, це лінь. Це лінь і недодисципліна.
Є якась роль, от, яку б ти хотів зіграти, виконати в кіно, десь, може, ще щось таке думав для себе?
Напевно, роль, яка би найбільше мене тригерила в емоційному плані. Я поки що не можу зрозуміти, яка це роль, але щоб, ну, от максимально, щоб вона була не моя і постаратися в неї вжитися.
Який найдорожчий подарунок робив своїй коханій?
<laughs> Мені соромно це казати, але це, напевно, там, якщо брати по вартості, це в межах ста доларів.
Вау! <laughs> А що це? Це ти такий трошечки жлоб, чи що?
Ми просто двоє з таких, не то що небагатих, я взагалі з дуже бідної сім'ї, і от оці дев'яності заставили мене якимось чином оце все економити і все приберігати, бо може не буде якогось такого моменту, коли не буде грошей і так далі. І воно якось так. Крім того, можливо, якби моя дружина якось натякала, що вона хоче якісь там прям дорогі подарунки, це все змінилося. Але ми просто починали своє життя у Львові з маленької, там, це навіть не квартирка, це була така кавалерка, кавалерка, це було п'ятнадцять квадратних метрів.
Кавалерка?
От ми, ми спочатку позичили гроші на неї, ми постійно віддавали, віддавали. Потім ми зрозуміли, що В дощові дні у Львові там лишається один метр квадратний, і по тому квадратному метру лазить моя однорічна дитина. І вона не може навіть вийти з хати погуляти. Тому ми вирішили, ми дозичили гроші, купили хрущовку. Це вже було трошки більше, це сорок п'ять квадратів, але знову ж таки, воно все було маленьке, народилася друга дитина, ми знову ж таки е, дозичили гроші, цю продали, і ми от в процесі от постійному були такому, можливо, через то. А можливо, просто я жлоб. Ну, вже зараз вісімдесят чотири.
Скільки зараз квадратних метрів у вас оселя? Хватає? Чи в процесі зараз дозбирання?
Зараз, <laughs> ні, зараз не до складання.
<laughs>
Я періодично задумувався над тим, що, можливо, був би класний варіант, це якийсь будиночок біля Львова, там, ну, бо я з е, хутора, я люблю цю всю траву, і щоб якась живність там бігала. Але ми зрозуміли, що це зараз все більше і більше проблема з корками добрання до Львова будні дні. А крім того, якщо буде така, таке обійстя власне, то навряд чи ми будемо часто їздити до моєї мами. Тому поки що в нас невеличка вісімдесят п'ять квадратів і плюс ще підвал. Це важливо.
О, та. А,
Ми там, ми там ночували і спали під час е, таких перших обстрілів.
яка частина жіночого тіла найсексуальніша?
Ого, я, я буду, напевно, банальним, але це для мене розум.
Угу. Добре. А, і ще одне небанальне питання. Скільки разів в тиждень треба секс тобі?
Я чоловік, знаєш, який закінчив факультет прикладної математики. Я почитав Людмилу Супрун, вона каже, від сорока восьми в моєму віці до п'ятдесяти шести. Тобто це приблизно раз в тиждень. От мені, в нас літо, мені лишилося ще там сорок раз.
Ага.
Ось.
Я поняв. Так.
Я, як, я як звичайний чоловік, все відкладаю на потім. Знаєш, це в кінці року зведемо бухгалтерію і доробимо все, що треба.
Тим більше зараз така спека. Ну куди?
О, за, зараз це прям, та, це, як в нас кажуть на е, цьому, на Галичині, давайте вже після свят, після спеки, все.
То вже давайте осінню, та? А, про що ти, може, є щось таке, про що ти на сьогодні жалкуєш, що ти зробив або не зробив в своєму житті?
Ні, напевно, ні про що не жалкую, бо жалкувати про те, що ти, що сталося, це, напевно, дурно витрачений час і емоції. Треба старатися проаналізувати то, зробити якісь висновки і використовувати їх в подальшому.
Опиши Зеленського одним словом.
Е, хо-хо-хо. Я чотирма опишу дуже-дуже-дуже харизматичний.
Добре. Що тебе найбільше дратує в українській ментальності? От, власне, ментальності нашій.
В українській ментальності це небажання брати відповідальність на себе. Я трошки поясню, бо умовно є люди, які кажуть, от, що це мені Бог дав за такого чоловіка чи за таку жінку. Тобто людина не каже, що я вибрав собі таку людину для співжиття, він цю відповідальність звалює на когось і каже, що я тут нічого не винен. Я думаю, що коли ми почнемо більше відповідальності брати на себе і за своє життя, за життя під'їзду, за життя сходової клітки, то трошки в нас почне все, все мінятися.
Слухай, ми дякуємо тобі сьогодні, що ти прийшов.
Так.
тридцять три запитання від Люкс ФМ.
Дякую вам.
Бажаємо, щоб все задумане здійснювалося, миру пошвидше.
Дай Боже, дай Боже.
Ну і ще хоча б сорок-п'ятдесят додаткових квадратних метрів до тих, що вже є.
Та я думаю, що не треба. Знаєш, зараз така ситуація, було би, була би можливість ці опалити нормально, обігріти і тримати їх вкупі, і щоб туди нічого не прилетіло. А решта то все. Давайте ми е, пошвидше закінчимо нашу, е, нашою перемогою війну і далі вже розберемося. Мені здається, що зараз це пріоритетне питання, тому, товариство, е, маєте обов'язково якогось знайомого чи знайому, яка має збори, донатьте, допомагайте Збройним силам України. Товариство, підписуйтеся на канал Люкс еф ем, ставте там вподобайки, пишіть коментарі, тому що там дуже багато класного, цікавого контенту. Ну, ну дивіться. Ну.